Глово чи Болт? Куди піти працювати, розбираємося в цьому відео. Якщо півтори, дві, ну максимум три тисячі гривень це нормальна ціна, за яку ви готові продавати день свого життя, то велкам в доставку. Із зовнішнього вигляду обох сумок зрозуміло, що я працюю більше в Болт Фуд. Скоро собі нову сумку куплю, можу трошки розповісти, але все там знаю, бо всі спілкуються між собою, тим тудим-сюдим. Коротко. Тут вільний графік, абсолютно. Включилися в систему, возите замовлення, щось з вами не так, надоїло там, або заробили вже дві тисячі гривень за день, потушили програму, вийшли. Абсолютно вільний графік роботи, зона покриття весь Київ. Де б ви не були, включилися, погнали собі. Це плюс. Але тут більше замовлень, як не крути.
Оце так несподіванка.
Тому що тут підключений Макдональдс, в Болту ні. Значить, тут нема вільного графіка роботи, тут треба бронювати собі слоти. Години роботи такі називаються. Дивіться, в Болту... Ой! Далі замотав би шнурка. В Болту лише нещодавно ввели готівку, Глово вона була давно. В Болту можна було дуже багато замовлень вести, бо не витрачав час на те, щоб рахувати ті гроші і так далі. Я починав Болт Фуд, тому що я хотів швидко працювати і не витрачати час на підрахунки грошей і пошук решти. В Глово ви, якщо зареєструвались на правому березі, будете возити замовлення тільки на правому березі. Тобто трансконтинентальним кур'єром, як в Болт Фуд, ви ніколи не станете і не будете возити на лівий берег, хіба що на автоаккаунті дуже рідко. В Глово дуже складно змінювати аккаунт. В Болту ти зайшов в програму, можеш ставити пішоход, велосипед, мотоаккаунт або автоаккаунт. Немає замовлень на пішому, ставиш велосипед, ставиш мото, то вже на твій розсуд, твоя відповідальність, чи ти то завезеш, чи ні. В Глово рейтингова система. Ви не вийшли на роботу, у вас рейтинг понизився. Нижчий рейтинг в Глово, менше можливостей щодо заробітку, щодо бронювання годин. Ви всі там бронювати години маєте. Не вийшли на забронювані години, ще нижчий рейтинг. В Болту також є рейтинг, але не впливає він на ніяке бронювання, бо у вас вільний графік. Яка різниця, де ви будете заробляти собі соплі, або з якою сумкою ви будете, як я, перелітати через капот Hyundai ікс тридцять п'ять? Все те саме. У мене є два аккаунти, то там, то там. Ну, суму ви всю знаєте і мою рабську тисячу щодня ви бачили. Десь швидше, десь повільніше. Просто трошки люблю Болт Фуд більше за свободу, знаєте. Але Глово для тих, хто хоче прямо от рвати куш, прямо по-любому закривати дві тисячі гривень в день. У вас є багато варіантів, ви будете зустрічати дуже багато людей на своєму шляху. Хтось вам дасть п'ятдесят-сто гривень на чай, хтось з вас потребує шість гривень решти піти в ларчику розміняти. Будьте до цього готові. Я з повагою відношусь абсолютно до всіх людей, але мені, знаєте, не сильно подобається це трошки на двадцять другий поверх ходити пішки. І в нас такі, знаєте, торги з клієнтами починаються, аля я зійду на десятий поверх, а ви підніміться на десятий поверх. Тобто десять поверхів вниз, а він піде десять поверхів наверх.
Глово, знаєте, більше вкладається в рекламу для клієнтів, більше знижок і дуже цікавих пропозицій. Від того в них кур'єри майже не гуляють. Розумієте? Болт Фуд, не знаю, чого, що не хоче насипати грошей в рекламу. Мабуть, вони не чули Генрі Форда, який казав, із чотирьох зароблених доларів три треба вкласти рекламу. Тоді тут би також було повне замовлення, як було це в минулому році. Особисто мій рекорд за дві години шістсот п'ятнадцять гривень і десять виконаних коротких замовлень в центрі. У мене є внутрішнє враження від того, що це не норма, абсолютно ніколи такою не стане. Я мав часи в житті, коли такі гроші зароблялися просто за два телефонних дзвінки, і це чесний бізнес був в житті. А надалі, ну що я вам можу ще сказати про це? Обирайте самі. Для початку, для того, щоб зрозуміти просто і не бути нічим обтяженим, то беріть Болт. Ви собі зареєструвалися, отримали, попрацювали, виключилися, якщо щось не так, та і все.